Мої вітання. В ефірі телерадіокомпанія «Степ». шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тільки-но став незалежною, Україна прийняла закон про Збройні сили України. Через два роки було встановлено загальне професіональне свято всіх військовослужбовців, приурочене до цієї дати. Сьогодні, як ніколи за часів незалежності, ми відчуваємо щиру вдячність перед нашими військовими службовцями, що продовжують боронити свободу нашої держави. Нагадаємо, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, після перемоги в Києві Євромайдану, Росія розпочала військову агресію проти української держави. Першим її етапом стала окупація Криму, внаслідок чого було вбито два військовослужбовці Збройних сил. Україна втратила вісімдесят п'ять відсотків кораблів флоту та п'ятдесят відсотків українських військових, що склали присягу окупанту. Наступним етапом агресії стало захоплення проросійськими активістами адмінбудівель та відділків міліції в містах Донбасу. У відповідь на це українська влада оголосила про проведення антитерористичної операції, що переросла у повноцінну війну. Незважаючи на численні докази присутності російських військ на території України, офіційно Росія не визнає факту свого вторгнення в Україну. Відтак, з українського боку війна розглядається як неоголошена. Напередодні Дня Збройних сил України п'ятого грудня відзначається Всесвітній день волонтерів. В нашій країні ці два свята стали близькими не тільки за суміжними датами в календарі, а й за своєю спорідненістю. Адже підтримка наших бійців у війні була б неможливою без самовідданої роботи волонтерів. Тож з нагоди цих свят у Жовтих Водах пройшов ряд заходів. третього грудня у музеї імені Юхима Пригожина відбулось засідання історичного клубу «Пам'ять» в рамках спільного проєкту середньої школи номер десять та міського історичного музею «Без минулого немає майбутнього». Також третього грудня на базі Центральної бібліотеки було проведено «Час патріота. Українська армія. Школа гарту й мужності». У заході взяли участь учні восьмого класу дванадцятої школи та учасники АТО, а також члени Координаційного центру оборони і допомоги армії у місті Жовті Води під керівництвом Сергія Іщенка. Під час заходу учні ознайомились із історією формування і структурою Збройних сил України та бойовими подвигами українських військовослужбовців. Дізналися про шлях армії в мирні та воєнні часи. Обговорили види бойової техніки та сучасного озброєння української армії.
четвертого грудня волонтерами «Жовтих вод» на базі підприємства «Атомінвестбуд» було завершено роботу над банно-пральним комплексом, що найближчим часом буде передано на користування нашим солдатам із сімдесят четвертого батальйону. Це вже п'ятий подібний комплекс, виготовлений руками умільців. За таких обставин міський голова Володимир Абрамов завітав на підприємство та особисто оглянув нову машину.
Я вас уважаю, люблю, потому что вы делаете благое дело для города. Никто мало, мало, ну, люди мало оценивают, не понимают. Надо сюда чаще водить и детей, и жителей города, чтобы видели, чем вы занимаетесь. Я вижу иногда и при скудных ресурсах вы занимаетесь, я понимаю. Но вы нужное дело делаете, это правда. Потому что те люди, которые на передовой, я вот с Николаем Николаевичем был и с и, э, Сергеем Николаевичем в госпитале, я вам честно скажу. И я слышал от наших же желтоводцев, которые просто без ума от вот этой техники, которая позволяет им просто быть в чистоте хотя бы. Потому что проблема, вы знаете, когда человек находится там, то просто даже негде помыться. И вот то, что они какие э, говорили слова вот этой технике, вдохновлять должно и вас в том числе. Поверьте, это очень надо техника, очень надо. Поэтому ну, крепитесь, если вот трудная ситуация финансовая бывает, но все-таки надо помогать этим людям. Я со своей стороны, как могу, тоже буду помогать. Но вы же понимаете, и для города стараемся делать. Вы же видели, там вот репортажи эти моты жесткие, они, ну, по-другому сейчас нельзя просто. Сейчас идет война, и там идет, и, ну, везде война идет, на всех фронтах.
Мер також особисто привітав усіх, хто взяв безпосередню участь у виготовленні автомобіля, та за поданням Миколи Журила нагородив волонтерів подяками міського голови.
Снегур Олег Геннадьевич, это подяка міського голови. Спасибо вам большое, спасибо. Аришака Андрей Иванович. Я с Аришакой работал в колонии, там уже родич ваш, все ясно. Горяной Владимир Николаевич. Ларионов Евгений Александрович. Беляев Александр Васильевич. Спасибо вам. Спасибо. На холодильник. Полюк Василий Васильевич. Спасибо. Костенко Николай Андреевич. Ну мы соседи, надо ж там и О С Б Б уже, вы же знаете это делать. Да. Лампу украли на вашем подъезде, на моем. На вашем тоже. На моем тоже. Уже восстановили. Да, я знаю. Спасибо тоже вам, ребята, спасибо большое. пятого декабря, Всемирный день волонтера. Мы вспоминаем о тех людях, которые своим трудом, иногда бесплатным, а чаще всего бесплатным вообще, делают благо для других людей. Еще два года назад мы даже не думали о том, что у нас волонтерское движение будет так развито в нашей стране. Я лично встречался с этими волонтерами, я был в госпиталях, слушал, как отзываются о волонтерах раненые, действующие участники АТО. Я скажу честно, я как городской голова преклоняюсь перед этими людьми, которые в ущерб себе, своим семьям делают дело, ну, для нас всех.
Я хочу пожелать этим людям прежде всего здоровья. И кроме того, я хотел бы, чтобы эти люди не отчаивались и помнили о том, что мы знаем, мы помним их, и они и дальше выполняли свою миссию на этой земле. Жизнь так коротка, и хотелось бы, чтобы каждый из нас оставил след на этой земле, о, о котором помнили. В конце концов, деньги – это все мусор, который мы с собой туда не заберем. Спасибо вам, волонтеры, за то, что вы делаете. Я очень вам благодарен. Спасибо.
Крім того, жовтоводського волонтера Миколу Журило було нагороджено грамотою військового комісару П'ятихатського ер ве ка за значний внесок у розвиток та організацію волонтерського руху, а також з нагоди Дня Збройних сил України та Всесвітнього дня волонтерів. Про те, наскільки подібна знахідка міських волонтерів, мається на увазі банно-пральний комплекс, корисна і необхідна, знає з власного досвіду наш військовослужбовець Ігор Комар.
Уже третий год служу на офицерской должности. Как бы ситуация не сильно приятная, потому что противник стягивает войска, и непонятно, то ли будет наступление, то ли все-таки они отойдут. Но как бы наши мы позиции свои сдавать не собираемся. Свободного времени практически нету ни у кого. Потому что постоянно надо людей одевать, мыть, обеспечивать, чтобы у них и защита, бронежилеты были и все остальное. Мы пытались найти волонтеров, которые сделают баню. Как бы командир наш э, сказал, что есть вот люди, которые готовы сделать. Созванивайтесь, дого- э, договаривайтесь, что к чему. Ну, мы вышли на н- волонтеров, переговорили с ним, говорит, ну с вас прицеп. Мы привезли прицеп, э, потом э, Министерство обороны закупило э, стиральные машинки. Мы привезли сюда, установили две стиральных машинки. И как бы уже по договоренности с ними они укомплектовали нам банно-прачечный комплекс. Предназначен для помывки личного состава, который находится в зоне боевых действий. И для того, чтобы стирать их вещи, чтобы люди постоянно находились в чистом обмундировании. Когда баня на колесах, это намного проще и эффективнее. Потому что прицеп стоит, люди пришли, сдали свои вещи, они постирались в течение часа, просушились, и люди уже в чистом обмундировании выполняют дальше свои задачи. У нас дезинфекционно-душевой агрегат есть на базе ГАЗ шестьдесят шесть Д Д А.
Э, Мы запускали его, но как бы зимой не сильно м, приятно мыться там в палатке, м, прохладно. И м, неохота люд- людей морозить, чтобы не было заболеваний частых и всего такого.
Одяг за воєнних умов раніше доводилось передавати до штатних пралень і довго чекати на повернення чистого та сухого. Тепер ця процедура стане значно приємнішою і простішою. Що ж до поновлення обмундирування, то в цьому питанні значною мірою допомагають волонтери, так само як і з ремонтом військової техніки. Держава ж поки що більш обіцяє.
Как бы обещать обещают. Э, Я вот сколько общался с высшим руководством, они раз- говорят, ну, фабрики просто не успевают шить их. Говорит, мы и так стараемся обеспечить всем, чем можем. Говорит, ну просто фабрики не успевают шить. Волонтеры некоторые еще есть, которые еще как бы н- не исчерпали свои запасы, то они поставляют форму, то сразу везем на перед, передовую к нашим людям. Да, поначалу было там, возили и продукты, и звонили, вот приезжайте, забирайте. Да, ездили, забирали, все поставляли на передовую. Но, но спады, потому что понятно, что люди помогали, помогали, но все равно свой запас исчерпывается у каждого. У них же, ну, понятно, что не безразмерные карманы, чтобы это все закупать. Да, есть еще там люди, которые там звонят, что вам надо, вот мы постараемся это сделать. Говорит, но обещать не будем.
Користуючись нагодою, зі святом Днем Збройних сил України привітав присутній на заході керівник Координаційного центру оборони і допомоги армії в місті Жовті Води Сергій Іщенко.
шестого числа, День э, Вооруженных сил Украины. Хотел бы поздравить всех э, военнослужащих, всех, э, кто призван, кто был мобилизирован и кто уже отслужил э, с этим днем, э, как защитников нашей Родины, защитников Украины. Э, Огромная благодарность всем за то, что они обеспечивают нашу мирную жизнь здесь у нас в городе.
У ці дні ми приєднуємось до всіх привітань на адресу наших славних військовослужбовців, ветеранів і новобранців, а також усіх учасників волонтерського руху. Бажаємо всім міцного фізичного здоров'я, успіхів у бойовій підготовці і тиловій підтримці та скорішого миру на нашій землі.